Липень – розпал літа. Термометри б'ють все нові і нові рекорди температур. А палке сонце підкреслює сезон. Однак така погода несе небезпеку для людини, зазначають лікарі.
В такий полудень має багато ультрафіолетових променів, які можуть ушкоджувати шкіру. Це перше, це можуть бути опіки. Перше, взагалі, в такий час може бути тепловий удар. Дитина може, потім перегрів може бути, опіки можуть бути.
Та це не найбільша загроза, яку несе в собі спека. Від надмірного напливу сонячної радіації можуть розвиватися онкологічні захворювання, зокрема рак шкіри.
Від надмірної інсоляції можуть розвиватися онкогенні захворювання. Вони можуть провокувати меланоми. Якщо в людини є родимки, вони можуть під дією сонячних променів перероджуватися.
Проте ховатися в будинку не потрібно. У спеку можна скористатися сонцезахисними кремами. Це допоможе уберегти шкіру від ультрафіолету.
Перше, ну, це легкий одяг, який захищає від сонця, панамка обов'язково і перебування в тіні.
Тож, аби оберегти себе від хвороб, на Лебединці у Рівному провели безкоштовні консультації та огляди, зокрема дерматоскопію з обстеженням родимок, а також фахівці відповідають на питання щодо профілактики меланоми.
Сьогодні наш центр ПМСД ювілейний організовує захід такий для дітей, де ми розказуємо про літо, про небезпеки сонця, як захистити шкіру діткам влітку, що потрібно знати, що робити при укусах комах, при зневодненні, при перегріванні. І також у нас сьогодні є дерматоскоп з собою, і ми перевіряємо всім охочим родимки і різні родимі плями.
До слова, такі заходи організовують щонеділі на Лебединці. Працює пункт з 12 до 14 години. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.